Привіт, мої хороші! Мене звати Мар'яна Черкаси. Це відео спеціально для нас записала Яна Пасинкова, тому не перемикайтесь. Буде дуже багато цікавої та ексклюзивної інформації. Ну і, звісно, не забувайте в коментарях писати ваші запитання до нашої спікерки, адже в наступних ефірах розглянемо саме ваші запитання.
Нова мобілізаційна кампанія в 2005 році. Це все питання. Що нова мобілізаційна? Буде, не буде, яка буде? <clears throat> Донат 450 гривень. Дякую, молодці. Сьогодні подаруночки, до речі, до наших переможців, які виграли у розіграші, вони вже поїдуть. І скоро буде ще розіграш. Так, значить, нова мобілізаційна кампанія в 2025 році. Народ, що ми тут питаємо? Чи буде нова мобілізація в 2025 році? Так, все буде виглядати так, як і виглядає. Люди потрібні, люди від влади переховуються, ховаються і попадатися на очі не хочуть, і влада буде вимушена збирати молодих, забирати молодих або агітувати молодих, мотивувати молодих. Після розголосу один рік контракту для тих, кому менше 24, 24, дають 1 мільйон і можливість звільнення. Чи, блядь, хто формулював ці питання? Значить так, чи будуть якісь привілегії для тих, хто служить давно? Після розголосу один рік контракту для тих, кому менше 24, дають 1 мільйон. Ага, типу одним дають, оцим якраз таки молодіжі, а типа чи буде, хто давно служить? Хто давно служить? Які будуть плюси? Чи буде демобілізація? Да, тут написано, зокрема, демобілізація. 100 гривень донат. Дякую, молодці. Для тих, хто давно служить. Через півроку для тих, хто давно служить, буде якась поступка, яка називається так. Надалі перед вами є вибір, і ви вирішуєте самі. Що то буде за вибір, я вам точно не скажу, але то, що, ну, він буде, і сама наявність цього вибору вже каже про те, що зміни будуть тільки на краще. Нехай воно так і буде.
Чи можливий сценарій замороженого конфлікту на Донбасі та що це означатиме для України? Заморожений конфлікт на Донбасі. Чи залишиться він і наскільки часу він залишиться? Заморожений конфлікт на Донбасі, там ситуація зміниться тільки коли двічі поміняються війська. Що це значить? Це може значити щось про миротворців, які будуть там патрулювати і наглядати за безпековою гарантією. Це може значити, що Рашка туди привела іноземців, може ще одних приведе і на тому щось зміниться. Тобто чекаємо двічі заміни там війська. 200 гривень донат. Дякую вам. Які ви молодці. Так, далі. Як впливає економічна ситуація в Україні на обороноздатність країни? Хірово. Як впливає економічна ситуація в Україні на обороноздатність країни? Це враховуючи те, що нам допомогу з приводу обороноздатності всю дають із зовні. Так, значить, як впливає економічна ситуація на обороноздатність нашої країни? Ой, пам'ятаєте фільм, коли «Королева бензоколонки», коли всіх посилали наліво? Отут така сама історія. Значить, куди посилаються кошти, які мають бути для обороноздатності? Куди посилається сама оборонка? В який обхід? Оце дуже важливі питання. Чи може Україна розраховувати на нові постачання західного озброєння, зокрема F-16? Цього року постачання озброєння західного як буде для нас? Весною дуже активно. З весни аж до шостого місяця. Потім буде місяці 3 перерва, а потім знову буде допомога. Які реальні наслідки може мати послаблення санкцій проти Рашки? Тимчасові поступки з їх сторони. Це для чого санкції робляться? Наступне запитання. Чи вплине економічна криза в Рашці на тривалість війни?
Так, найближчі 4 місяці вони будуть ще петушатися і казати, що у них все ок, у них все по плану і Київ за 3 дня. А потім, з точки зору економіки, щось буде прям якась біда, біда. Ну, тут. Так, поїхали далі. Як змінилося ставлення світових лідерів до України за останні місяці? Значить, хворих на голову ми не беремо, а беремо адекватних і впливових світових лідерів і їх ставлення до нас з вами за останній час. Ставлення звучить наступним чином. Значить, світові лідери адекватні, вони точно розуміють, що зараз в цьому році, наступні півроку максимум, треба вирішувати питання з договорами, з тим, що треба відрізати і що треба ампутувати. Вони саме так це формулюють, бо вони вважають території, де нема нашого дому, де тимчасово окуповані території, вони вважають їх, ну, такими, знаєте, заразними вже з гангреною там якогось ступеня. І їх треба відрізати, щоб далі ця хвороба не заразила весь організм. Отак вони вважають. Чи можливий сценарій розколу еліт у Кремлі і як це вплине на війну? Можливий розкол. Давайте не так. Що буде в тому їбучому Кремлі? Що буде в Кремлі? Наступні 2 роки в Кремлі не залишиться майже жодного старпьора, депутата, чиновника. Їх знесуть, і там буде молодь, там будуть молоді люди. Не факт, що не такі підараси, як старі, але просто кажу вам по віку. Значить, зараз ведуться перемовини цілодобово там у Кремлі щодо як обійти, як хто кого обійде, хто де залишиться, які списки, які, тобто вони там на нормальному шухері.